Київ. Сьогодні продовжуємо історії Марини і Ярини. Дві різні жінки, два різні ритми життя, але одна спільна мета – повернути собі відчуття «мені подобається моє відображення».
Від участі в цьому проєкті я хочу отримати результат, молоду доглянуту шкіру і побачити мінус десять років на своєму обличчі. Найбільше мене турбує частина навколо очей, це всі мої мімічні зморшки і, мабуть, от нижня частина обличчя, тому що я вже бачу ці всі брильки, ці всі штуки.
Марина завжди в русі. Попри цей темп, вона нарешті дозволила собі зупинитися хоча б на годину.
Коли є постійний оксидативний стрес, постійний активний темп життя, якщо ще додається безсоння, це все і гормони, і стан дефіцитний, і сам стан стресу прискорює старіння і зменшує тонус цієї зв'язки. Тому ми будемо працювати над нею поки що як естетичний лікар, а потім за допомогою колагену всередину.
І правда, коли живеш між потягами і літаками, обличчя інколи встигає втомитись раніше за тебе.
Для мене найголовніше це відображення в дзеркалі, щоб я виглядала свіжо, як після гарного сна.
Оце дуже по-жіночому. Багато працювати і все одно мріяти про легкість. Красиве бажання, чесно, саме з нього і починаються зміни. А тепер Ярина. Інша історія, інший темперамент, але така сама увага до себе.
Добрий день, сідайте, будь ласка.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, які у вас скарги з приводу свого обличчя?
Турбують вікові зміни шкіри, втрата тонусу, пружності, я це бачу, активні носогубні складки, я хочу з ними щось зробити.
Ярина завжди була відверта, і мені подобається, як вона говорить про свої зміни без сорому, без масок.
А також моя, моя шия.
Угу.
Да.
Потрошки опускаються бровки, да?
Да, да, да. Одна бров трошки в мене вища постійно стає.
У кожної жінки є свої нюанси, але сила Ярини в тому, що вона не тікає від них, а дивиться прямо в точку, яка турбує і працює з цим.
Тому для мене це такий дуже чудовий досвід. сорок плюс життя тільки починається. Хочу бачити себе в дзеркалі привабливою, в першу чергу для себе.
І це прекрасний момент, коли зовнішнє нарешті хоче наздогнати внутрішнє.
Коли змінюється вага тіла, в нас залишається дуже багато зайвої шкіри, яку треба скорочувати. Тому після схуднення ми використовуємо процедури, які є колагеностимуляторами. За рахунок зміни зв'язочного апарату ми підтягуємо, якби Підвішуємо ці жирові пакети в латеральну частину.
І я хочу сказати про Наталію. У неї є дуже красива риса. Вона бачить людину, а не проблему. Поруч з такими лікарями жінкам легше довіритися. Київ сьогодні був про щирість, про жінок, які не ховаються за ролями, ритмом, роботою. Марина і Ярина роблять це по-різному, але в обох з'явилася ота тиха внутрішня готовність до змін. Попереду те, заради чого ми тут. Момент, коли в дзеркалі дівчата побачать себе нову, натхненну та молодшу на десяток років.